Вітаю! Хочу вам показати, як користуватися конфігуратором для підбору черв'ячних моторредукторів. Для початку звертаю увагу на те, що змінні позиції виділені сірим кольором в таблиці, тобто ми можемо обирати як габарит редуктора від найменшого до найбільшого, передатні числа редуктора, потужність двигуна, габарит двигуна, фланець кріплення двигуна з редуктором, оберти двигуна. Зазвичай для черв'ячних редукторів ми вибираємо 1500, більш частіше 900 і менш частіше 2800 обертів за рахунок того, що вони можуть більш нагріватися. Обираємо, наприклад, 90 габарит, обираємо передатнє число, наприклад, 20, і обираємо 3 кВт. Бачимо, що двигун, даний варіант не існує, тобто в такому разі щось не так обрано. В даному випадку габарит двигуна. Двигун в 3 кВт йде в сотому габариті. Нам дають на вибір варіанти відносно сервіс-фактору. В даному випадку це найбільша потужність, яку можна обрати. Якщо ми оберемо 2,2 кВт, то це буде запас по потужності у нас 1,4. Також відображається діаметр валу, полюсність двигуна. От він також дублюється, це 1500 обертів. Є варіант кришки валу, якщо потрібно, це для захисна кришка з іншої сторони від приєднання до обладнання. І вибір є додаткового комплектуючого, наприклад, реактивної тяги, вихідного валу, фланці, варіанти. Якщо обираєте фланець або вал, то додається ще його кодування для нашої бази. Наприклад, якщо ми вибрали такий редуктор, ми можемо скопіювати картку, зайти в Google, можна на нашу сторінку, можна просто в Google, пошук ввести цей редуктор. Ми допрацюємо деякі моменти, але зараз у нас є в пошуку, на жаль, лише редуктора PMRV, ми додамо на ближайшому тижні. І подивитись на його креслення, якісь додаткові параметри, можливо, потрібні, якісь характеристики. І з цього Зробити визначення, чи працює по двигуну. В пошуку вводимо двигун, і на нього є також креслення детальне і загальний вигляд його. В цілому ця вся інформація доступна і у нас. Також ми можемо бути завжди на зв'язочку і завжди допоможемо підібрати якісь деталі. У вас буде під рукою такий конфігуратор.